Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами вирушаємо у чарівну подорож стежками України. Але потрапимо ми туди лише тоді, коли складемо прислів'я. Подивіться на картки і назвіть одним словом. Що ви бачите? Так, це дерево. Дерево називається верба. Отже, слово верба. Подивіться, малята, на цю картинку, що ви бачите? Китиці калини. А слово зашифроване тут калина. Наступне зображення, що ви бачите? Контур нашої країни України і наш прапор. А слово тут заховане Україна. Наступний значок, що ми бачимо? Так, це значить без. І наступний немає нічого, порожній кружечок. А зараз, малята, подивіться, наші значки стоять і картинки в певній послідовності. Ми знаємо, що вони означають. Отже, давайте спробуємо. Без верби і калини нема України. Отже, прислів'я ми з вами розшифрували. Отже, малята, у кожного народу є свої символи. Це ознаки, за якими впізнають країну. У нас, як ви вже зрозуміли, це калина, верба, барвінок, соняшник, хліб, сіль, рушник, віночок. Вони символізують любов, красу, здоров'я, достаток, долю і єдність родини. Зараз я вам хочу розказати про ці символи, що вони означають. Калина – символ краси, безсмертя роду. Ви вже знаєте прислів'я. В народі кажуть, без верби і калини нема України. Отже, верба – це теж символ життєвої сили та здоров'я. Її гілочки святять у церкві на вербну неділю. А ось це, малята, барвінок, вічно зелений, тому його вважали символом вічного життя і кохання. Соняшник – символ сонця, добробуту і працьовитості. Вишитий рушник – символ дороги життя, любові, щастя. Ним благословляли молодят. Хліб і сіль – символ гостинності й достатку. Віночок – дівоча прикраса та оберіг, у які вплітають різні квіти з особливим значенням. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Вам будуть представлені зображення.
символів України, а одне не буде відповідати. Нам треба буде його знайти.
Отже, уважно дивимося на картинки. Що ми бачимо? Соняшник, пшениця, калина та банан. Як ви вважаєте, що тут зайве? Ну, звісно, банан. Молодці. А зараз спробуйте самостійно. Молодці! Гарно попрацювали. До наступних зустрічей. Па-па!